Друзі, всім привіт-привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Надіюсь, що ви у безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги, а також активно донатьте на наші Збройні Сили України. Я хочу подякувати нашим захисникам та захисницям за їхню роботу, адже завдяки ним я можу знімати це відео, а ви його можете дивитися. А сьогодні я пропоную зробити макіяж в корейському стилі. Якщо вам таке цікаво, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, беріть якийсь смаколик і погнали! Почнемо із тону, і я пропоную взяти Enough Collagen. У мене у тринадцятому відтінку. Він е, зволожуючий, добре перекриває все, не сидить маскою, мені він дуже подобається. Хороший варіант для того, щоб зробити шкіру мега соковитою. Наноситиму я б'юті-блендером. На жаль, у мене немає дуже світлого відтінку, адже у кореянок шкіра більш фарфорова, така дуже-дуже світла. Але я думаю, що викручусь, взявши світлішу пудру. Я ще ніколи не робила макіяж в такому стилі. Вирішила трошки проекспериментувати, але хочу зробити сьогодні більш носибельний варіант, адже мені зараз ще йти по справах. Також не забуваємо про шию. Перехід наношу на губи. Я думаю, що ви і так знайомі з цим кремом, отже, два натиски мені вистачило з головою і для лиця, і для шиї, і ще навіть трохи тут залишилося. Дуже добре перекриває. У мене тут було був прищик, його також практично не видно. А мені він подобається, дивіться, як це все блистить. Свої синячки під очима я хочу перекрити зволожуючим консилером від Shiseido Synchro Skin Self Refresh. У мене у відтінку сто два. Мені він дуже подобається, оскільки він і зволожує, але і закріплюється під очима, не мігрує, водночас не підкреслює сухість. Так, додамо трошки тут, трошки тут. І тепер я пропоную трохи припудритись. Щоб трохи висвітлити своє обличчя, я хочу взяти пудру від Innisfree No Sebum Mineral Powder. Вона білого кольору, але на обличчі виглядає як прозора. Пудрю та ділянку і зону під очима.
Переходимо до брів. У кореянок е, вони рівні-рівні, тож причешемо їх більш донизу і підрівняємо. Маркер для брів у мене від N Y X Lift and Snatch у відтінку Ash Brown. Стандартний мій улюблений маркер, мені брови з ним подобається робити, адже виходять дуже швидко, натурально. Стараюсь малювати їх рівно, трошки підзаповню пустоту. Не роблю суперграфічні, більш натуральні і розтісую. Потім нанесу базу, невелику кількість, для того, щоб нічого не скаталося. Я знаю свої повіки, і вони мають тенденцію <laughs> до того, щоб все катати, і не завжди все дуже добре на них тримається. Візьму палетку від Hindash, і нею я сьогодні зроблю не тільки очі, а також і обличчя. Так вона виглядає. Дуже універсальна. До речі, тіні у е, цій палетці такі вуальні, дуже ніжні, хоча переборщити нею також можна. Перш ніж переходити до очей, я хочу зробити рум'яна. У корейському макіяжі така особливість, що рум'яна вони наносять дуже близько до ока, навіть в ділянку під оком. І рум'яна дуже активні. Це робить такий бейбі-ефект. Поки я зроблю макіяж очей, то рум'яна трошки сядуться і стануть не такі активні. А якщо я вирішу, що я все-таки переборщила, то додам зверху трошки, трошки пудри. Також активно вони додають рум'яна на кінчик носа. Ну і нарешті переходимо до очей. Змішую Tan і Lines. Кісточка у мене, до речі, від Hakuro H сімдесят сім. Так, сьогодні щось пішло не так. Тут мені дуже не подобається, як лягають тіні. Зазвичай таких проблем у мене з ними немає. Добре, далі візьму Feel і, і Real. І також посередині змішаю їх, більше беру коричневого, ніж сірого, але змішую і наношу по лінії вій, по лінії росту вій.
І легенько витягую, але не зовсім догори, а більш так паралельно брові. Все гарненько підтушовую. Наступне, що я зроблю, це візьму кісточку від Refer нуль три, вона дуже малесенька. І е, відтінок Lines, білий, підкреслю <laughs> свої мішки під очима. Трошки примружусь і в цьому місці їх висвітлю. Потім ми сюди ще трошки додамо якихось блискіток. І наступний крок – це ми ще більше підкреслимо наші мішечки під очима. Беру олівець від Ламель, каял коричневий, також кісточку від Refer двадцять дев'ять набираю, примружуюсь і також малюю собі мішок під очима. Тепер маленькою кісточкою від Zoeva двісті тридцять все це підтушовую, бо виглядає на даний момент не супер. Очі ми трохи собі збільшили. Скоренько переходимо до стрілочки. Стрілочку я також робитиму олівцем і кісточкою від Refer. Цей олівець дуже жирний і насичений, тож з ним треба обережно працювати. Тому я спочатку промалюю слизову на верхній повіці, і внутрішній кутик я роблю більш заокругленим. І легка маленька стрілочка. В допомогу візьму собі кісточку від Inglot тридцять один Т. І все це закріпляю відтінком поміж Інтра та Фату у палетці Hindash. Також відтінком Інтра підзатемню тут трошки нижню повіку. Виведу таку мінімальну стрілочку. І легенько тут все підтушую відтінком Tan. Добре, тепер додамо ще трошки блискіток. В якості хайлайтера я використовуватиму хайлайтер від Ofra. Це чотири кольори All of the Lights. Я використаю найсвітліший і змішаю разом з розовим. Нанесу на нижню повіку, на висвітлену частину, також у внутрішній кутик ока. Візьму трошки більшу кісточку від Refer, нанесу на кінчик носа, трохи укорочу свого носа. І в якості основного відтінку на верхню рухому повіку я використаю лілак, блискітки від Glam Shop, польського бренду. Ось він тут. Візьму пухнасту кісточку від Refer нуль один і нанесу на яблучко.
І це все підтушую трохи пальцем. Нам не треба, щоб це було яскраво, а щоб був ефект блиску в очах. Вандер змішаю з Tan і зроблю корекцію свого носа. Роблю це все маленькою кісточкою від Rephr в номері тринадцять. І одразу мій видатний <laughs> ніс здається меншим. Також ще трошки зробимо його курносим. Я згадала, де я ще не додала хайлайтеру. Це ось тут, між бровами і посерединці носа. Підтушовую все гарненько. Гаразд, хайлайтер мені залишилось нанести ще на мої вилиці. Беру маленьку кісточку і гарненько вполіровую. І закінчимо нарешті очі, оскільки я щось скачу сьогодні туди-сюди, туди-сюди. На нижню слизову е, я хочу нанести кремові тіні від Kiko Long Lasting Eyeshadow Stick. У мене в відтінку цей, власне, сорок сім. Бежево-коричневий відтінок, власне, як наша слизова, тільки трошки більше блискіток. Пречудово. І останнє це туш від Maybelline у мене Kill Sensational у відтінку коричневому. Вії сьогодні не робитиму суперактивними, тому легенько пройдуся. Нижні також намалюю злегка. Досить симпатично виглядає. Намалюємо ще наші губ'яшки. У мене тут олівець від Ламель у відтінку чотириста один. Я підкреслю верхню галочку, додам трошки більше об'єму е, губам, і у мене досить виражена оця, власне, виямка, то я її зроблю більш заокругленою. А губи я постараюсь зробити трошки вужчими, ніж у мене є. І всю цю базу я легко підтушовую пальчиком. Наступне я промалюю помадою від Kiko. Ой, здається, відтінок, я не пам'ятаю, як знайду, то напишу тут. Вона одна із моїх улюблених, дуже стійка і хороша. Також багато не даю. Гарно розташовую все по всій площині, всі непонятні контури я підтушую тональним кремом. І в саму серединку я хочу додати трошки червоного, помаду від Sephora у відтінку нуль один, змішавши з помадою від Kiko, щоб не було занадто яскраво. Всі ці маніпуляції я також зроблю на руці.
Ну що, друзі, ось такий образ у мене сьогодні вийшов. Надіюсь, що вам сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також тисніть лайк, щоб підтримати моє відео, підписуйтесь на канал та дзвоніть у дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої ролики. Бережіть себе, своїх близьких, пам'ятайте про повітряні тривоги. І слава Україні! А ми з вами зустрінемось у наступному відео. Па-па!